Шість харчових звичок з минулого, які заважають тобі схуднути. Їсти все з хлібом. Хліб всьому голова, але і зайвим калоріям теж. Дві скибочки хліба можуть збільшити калорійність страви на 50%, але не зроблять тебе більш ситим. Всюди додавати масло. Кашу маслом не зіпсуєш. Зіпсуєш іще і як. Особливо, якщо об'їдатись вершковим маслом, це ж шкодить здоров'ю. Варення та мед – це корисні солодощі. Ти взагалі бачив, як варять варення? Там цукру більше, ніж ягід. А мед – це майже той самий цукор. Краще їж свіжі ягоди, а не варений цукор. Їсти можна не більше двох яєць на день, бо там страшний холестерин. Насправді їжа з холестерином майже не впливає на рівень холестерину крові. Яйця – це дуже корисний продукт. В них є і білок, і мікронутрієнти, і вітаміни. Їж сухофрукти, бо це ж корисно. Насправді сухофрукти – це концентрат цукру. Краще з'їсти спілий фрукт або жменю ягід. Не їсти багато білка, бо посадиш нирки. Якщо ти здоровий, то з нирками нічого не станеться. Їж білок на здоров'я. А от якщо його не доїдати, то будеш хворіти, будеш поправлятися і взагалі будеш себе погано почувати. Підписуйся, якщо впізнав хоча б одну з цих звичок у себе.